Мороз мінус дев'ять градусів, а я вирушив на гриби. Зимня грибалка. Все біліє, а в декого й по тринадцять градусів. От, от такий подорож на мотоциклі в морозі на гриби. Мабуть, буде закриття сезону грибного. Не знаю, чи не знайду я щось, чи не знайду, але відвідати треба. Сьогодні у нас десяте листопада, неділя, вихідний день. Так як цілий тиждень я не мав часу піти по гриби, то думаю, сьогодні відвідаю. Гарне сонечко, але холодно. Взяв рукавиці. Ой, як гарно, сонечко загріло, зразу тепліше стало.
Так, приїхали. Перша моя зупинка грибна. А далі не знаю, чи буде щось. І так, доброго ранку, дорогі глядачі. Морозного ранку. Мінус дев'ять градусів, а подекого і мінус тринадцять. Але я вийшов, вирішив піти на гриби, відвідати свої грибні місця і, мабуть, завершити вже грибний сезон, так як цілий тиждень морози, мінус вісім, мінус сім, а сьогодні мінус дев'ять, а в декого по мінус даже тринадцять градусів. Ну, не знаю, чи знайду я щось, чи не знайду, але зато відвідаю грибні місця і помилуюся морозною такою природою. Тож, друзі, слідкуйте, дивіться, дивіться, якщо буде цікаво, ставте лайки. Подивіться, який гарний морозний, морозний ранок у Карпатах. Оце неперевершена красота. Тільки вийти у гори і милуватися природою, дихати свіжим повітрям. І так, зайшли ми в грибляночку. І тут перша знахідка. Не знаю, що це. Ой-ой-ой. Ні, це не їстивний. Так, десь ще бачу тут, навірно, моховичок. Ні, теж не моховик, такий самий. Ой, не знати, що сьогодні я знайду. Можливо, і нічого. Ви подивіться, як біліє повністю мороз. Але будемо шукати. Тут ще один грибляник такий. Любитель пошукати грибочків. І ми сьогодні будемо шукати гриби. Уже листя все обпало, на деревах вже немає, немає нічого.
Як же б не обпало такий мороз. Неділю вже мороз по сім, вісім, дев'ять градусів, то повинно вже все обпасти. Але гарно вдень, зато тепло, і можна провестися на мотоциклі по таких гарних карпатських краєвидах. Ви подивіться, як, як гарно, а як свіжо на дворі. То тільки йти і милуватися цією такою морозною красою. Але я чогось упевнений, що можливо буде і білий гриб. А ви як думаєте, дорогі глядачі, буде сьогодні знайдено гриб чи ні? Тож, слідкуйте і будемо шукати білих красенів морозних таких. Дружок, що ти? Як ти кажеш? Привітайся з підписчиками. Молодець. Дружок, він теж любить пошукати грибочки в мене. І вже, вже давно не був, то теж його, йому хотілося пройтися зі мною. Так як цілий тиждень у мене було багато роботи вдома, то не мав часу з'їздити. Але сьогодні у нас неділя, то ми вирішили з дружком поїхати і, мабуть, вже закрити грибний сезон. І так потихеньку ми піднімаємось все вище і вище по грибному маршруту.
Дивлячись у грибниці, але раз поки немає нічого такого грибного, тільки краса Карпатських гір таких, раз поки ще не засніжених, але потім я здійму для вас засніжені гарні зиму в Карпатах. І так, будемо ми підніматися до гори по такому невеличкому схилові. Ну що ж, поїхали. Такий бережок, і ми піднімаємось. Земля замерзла, то нічого не буксує. І гарно можна вестися. Так, приїхали ми на друге місце. Тут ми піднялися ще вище. А тут такого морозу немає. Чи вже сонечко вигріло, то не видно, але все рівно, а в селі, як бачите, усе біліє. А тут уже тепло. Ну що ж, будемо продовжувати пошук грибів. Так як ще не знайшли ні одного, то будемо шукати.
Трішки такої. Ой, руки дрижать. Гарної, морозної. Там у підніжжі гори Смерек розляглось село Присліп, як бачите, у всій своїй красі. А там Новоселиця далі. І так, дорогі глядачі, стільки вже грибного маршруту обійшов, але гриба немає, на жаль. Ой, що це таке? А, це муримух. Ще, ще росте. А білого гриба немає. Все, все померзло. Я думав, що ще знайду хоч одного грибочка, білячка, але, на жаль, немає. Ну, я ще не закінчив грибний маршрут, або вже стільки прийшов, то щось вже й неохота й ходити. Але не здаюсь. Буду, буду ще шукати. Можливо, десь ще заховався красень, білячок. Тут гриб порхавка. Дивіться, який. Ой, та він замерз повністю. Не замерз, а й висох. Ого. Дивіться, повністю, повністю сухий. Повністю сухий гриб порхавка. Та то можна забрати додому. Ну, давно вже й дощу не було, а морози пішли. І це все, можливо, б ще не такі страшні морози грибам, як е, дощ. Дощу немає, то і, і грибів немає. Дивіться, то все, все посохло. А я думав, що цей гриб порхавка ще росте. А він зовсім висох. І дивіться, як, який він гарний.
Не порхавка. Вибачайте, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Гриб-зонтик. Гриб-зонтик, вибачаюсь. Порхавка не такий гриб. Зараз зніму вам і гриб порхавка. А це гриб-зонтик, який він гарний. Повністю сухенький, а легенький який. Ну нічого, заберу його. А ми продовжуємо йти по грибному маршруту. Мабуть, не мабуть, а й сьогодні я буду уже завершувати грибний сезон на цей рік. Тож, кому цікаво, дивіться мої старі відео із пошуками грибних грибів, грибних мандрів. А нових, на жаль, не буде. Хіба тільки можу зняти природу. Якщо, якщо, якщо вам цікаво, то, то буду знімати для вас і природу. Пишіть. Пишіть у, у сообщеннях, не в сообщеннях, у коментарях до відео. Якщо, якщо вам цікаво, то будемо знімати природу Карпат. Природу і ліси, і те, що в лісах. Але, на жаль, у лісах уже усе тихо, нічого немає. Даже пташки не щебечуть. Усе так підготувалося до зимової сплячки. Ну, але що, така природа і так, так має бути. А ми піднімаємося до мотоцикла. Так, прийшли ми до мотоцикла і будемо підніматися далі по грибному маршруту. Грибів немає. Тож провеземося по такому морозному. Дружок вже чекає, стартує.
Ой, який холодний вітер. Вже холодно і на мотоциклі возитися. Так, переїхали ми трохи, трохи далі. Дружок уже пішов у пошуки грибів, а ми продовжуємо теж шукати білячків, яких, на жаль, уже немає. Але нічого, провезлися по морозному такому ранку. Гарна природа, свіжий воздух. Дружок веселий, що він пройшовся по грибному маршруту. Ой ти. Що? Що би хотів, дружок? Що би хотів, дружок такий? Ні? Ну все, все. Молодий, тільки рік йому, то грав би цей мій дружок, але він дуже любить ходити по гриби. Я його навчив і, бачите, кожний раз, якщо я йду на грибочки, він зразу зі мною йде. Цей мій собацюра такий. Немає, на жаль, грибочків. Дорогі ой-ой-ой, підписчики. Будемо Їхати, їхати далі. Провеземося. І на цьому наш грибний рік буде завершено. Так, їдемо. Їдемо далі. Гарно, гарно так покататися по горах на мотоциклі у такий гарний морозний день. І не жарко, і не дуже холодно. Трохи немає стабілізації відео, тож на телефон погано. Ну, у мене телефон слабенький, Android. Треба би камеру такої нормальної, щоб була стабілізація, але не виходить на краще купити. Тож, хто, хто зможе допомогти мені для кращих відео, то можете пожертвувати на покупку гарної камери або кращого смартфону, айфону. От тут ми вийшли вже на самий верх. Гора Кичера.
Трохи помилуємося горами. Ой-ой-ой. Подивіться, яка красота у нас тут. Тільки, тільки милуватися. Там Чорна Рипа гора. Отакі, такі чудові осінні гори. Усе так тихо, пусто. Ніщо, вже ні пташки не щебечуть. Там удалині село Тітківці. Ні, зовсім ні, ні корови не пасуть, бо вже немає що, все засохло. Мороз спалив. І що ж, дорогі глядачі і підписники мого каналу, дякую вам за перегляд, за підтримку мого каналу. Що ж, буду завершувати грибний <coughs> сезон. Дякую, дякую вам. Дивіться старі мої відео, якщо цікаво. А я буду ще знімати природу Карпат і ділитися, якщо вам буде цікаво дивитися. І на цьому все. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока.